Дорогий отець В'ячеслав, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Цього недільного вечора Господь, можемо так сказати, пропонує нам, що християнам можна байдикувати, нічого не робити. Бог про все пожуриться. І справді, коли ми чуємо Євангеліє із такими високими максималістськими вимогами до людини, довірся повністю і в завтрашньому дні, і навіть в тому, що будеш їсти, і в що ти одягнешся, довірся у цьому всьому Богові, вони для нас звучать, ну, певним чином незрозуміло. Бо вже сьогодні свідомо, несвідомо, але маю плани на завтра. Вже сьогодні я буду думати, а що я буду їсти завтра? Чи принаймні в моєму холодильнику буде то, що мені на завтра треба? Те ж саме стосується одягу. Скажімо, це такі буденні речі, про які, ну, хіба ми можемо собі дозволити не думати, як, як квіти, яким не треба там ходити в магазин, крутитися перед дзеркалом, вони і так гарні. Хіба ми можемо так, як птахи, хтось нам виростить необхідні продукти для того, щоб мати їжу? Хіба хтось нам постарається, чи, може, гроші впадуть з неба? Ну, і таких банально багато інших питань. Як розуміти це Євангеліє, дорогі брати і сестри? Найперше, Ісус Христос якраз цими прикладами із природи хоче нам показати, що до життя можна ставитися набагато простіше. Ісус Христос відчував себе дуже свобідною людиною. І в цій свобідній людині люди мали побачити якраз Бога, силу Божу. Якщо можна так сказати, Боже ставлення до життя. Ісус Христос нам показує, як Бог ставиться до нашого із вами життя, коли розділив то саме життя, яке ми маємо в Ісусі Христі. Ну і от уявімо собі, що сьогодні, сьогоднішні слова, вони звучать із досвіду самого Ісуса Христа. Він дивився на тих птиць небесних, які літали над Галилейськими горами чи над Галилейським морем в тому місці, де він проводив своє свідоме доросле життя, і він відчував, що людина має також відчувати себе настільки вільною.
І якщо для Бога такі важливі рослинки, які ростуть, а рослини в святій землі є прекрасні, бо навіть за браком вологи вони дуже барвисті. Вони, будучи дуже тендітними, але в пустельному місті роблять надзвичайну красу. І от Ісус Христос ставить їх у приклад, кажучи, що їм не треба ні про що турбуватися. І вони настільки тендітні, що один помах коси і ця краса зникає. Але каже, якщо Бог про них так піклується, то хіба не думає про твоє життя? Хіба не думає про твої потреби? І от, дорогі брати і сестри, оці дуже прості приклади із життя, котрі також складають наше з вами буденне життя, бо ми також перед собою бачимо красу природи. Воно постійно нам повинно нагадувати, що Бог не менше думає про мене завжди маловірного. Звичайно, що не йдеться про те, щоб зараз покинути свою роботу, свій заробіток на життя, щоб не обробляти поля, бо Бог нам якось дасть. Не про це йдеться. Але знаєте, дорогі брати і сестри, є навіть в українській мові різниця між такими словами, які чуємо в сьогоднішньому Євангелії, турбуватися. Це означає постійно думати, як там воно буде, що мені ще треба. Є слово журитися, яке також зустрічаємо в сьогоднішньому Євангелії. І знаємо, що це ще більш таке глибоке слово, котре виявляє душевний стан людини, коли ми маємо певне горе, переживання, страждання. І каже Ісус Христос, що з цими словами не вартує підходити до життя. А як тоді треба відноситися до свого життя? Ці слова не знаходяться в Євангелії, але вони дуже гарно виокремлюють сенс сьогоднішнього євангельського уривку. У нас є такі слова «проживати» або «переживати». Також дуже гарне слово. Бо є певні речі для нас дуже важкі, які треба пережити. Чому? Бо в кінці для християнина віруючого ясно, що я прямую до Царства Божого. Є певні речі, де, як би там важко, обтяжливо не було, але треба пережити. І є дуже багато речей, дорогі брати і сестри, навіть банальних речей, щоденних, які треба нам вчитися кожного дня проживати, цінувати.
Дякувати Богові за банальні речі, коли бачиш схід сонця, коли бачиш барвисті кольори квітів у тебе в дворі, чи десь недалеко красу природи. Бо це все виявляє, що як Бог ставиться до свого світу, до свого сотворіння. І коли ми із вами є найдосконаліше Його сотворіння, то мусимо кожного дня собі пригадати оце: не хочу бути маловірний, що Бог за мене думає менше. Бо Ісус Христос хоче нас навчити своє життя справді цінувати набагато більше за ті речі, котрі ми кожного дня використовуємо, маємо, про які стараємося, за які переживаємо. І каже, що життя не вартує того, щоб ми марнували свої дні просто із тою метою, щоби чогось здобути, щось мати. Але життя вартує того, щоби пережити, прожити кожну, кожен неповторний момент. А направду кожен момент нашого життя ніколи більше не повториться і тому настільки цінний, що вартує ним жити уже сьогодні. І ось це ставлення до життя, це, скажімо, та програмка сьогоднішнього Євангелія, той заклик, який нам важливо брати собі до серця. Ми любимо тих людей, яких називаємо світлими, позитивними людьми, котрі не панікують перед труднощами, якимись скрутними ситуаціями, але завжди шукають, як із певної проблеми можна виходити. І от такою світлою, щасливою людиною був Ісус Христос, тим самим випромінюючи до інших людей той потяг бути із Ним. Бо із світлими людьми нам добре. І як ми не любимо тих людей, яких так традиційно називаємо токсичними, негативними, котрим постійно щось не так і все недобре. І саме бути такими світлими людьми, бо каже Ісус Христос, що світло твого тіла – око, тобто твій погляд, як ти дивишся на життя. У всіх нас життя однаково прекрасне, але кожна людина на нього дивиться інакше. І каже Ісус Христос, коли твій погляд буде завжди лише темний, негативний, коли завжди будеш бачити лише негативне в тому житті, то наскільки більшою стане темрява цілого твого життя. І ми просто собі скажемо, що якось там треба жити, існувати, бо, бо життя таке. І коли людина дивиться лише оцим поглядом, то тоді ясно, що ніколи не буде щасливою. А Ісус Христос був якраз щасливою людиною, тому що попри всі страждання, попри все те, що мав у своєму житті пережити, Він бачив прості речі кожного дня, котрі спрямовували його погляд до Бога, котрий піклується про кожного. І цим він хотів поділитися таким дуже простим досвідом життя. Дорогі брати і сестри, будьмо сьогодні чесні, що і ми цей досвід життя маємо. Ми знаємо, що треба цінувати. Ми знаємо, що за гроші не купиш. Ми знаємо, що ніколи в житті не заробиш. І всі ми це маємо. Але скільки раз тим нехтуємо? Скільки раз одного слова подяки не лунає з наших вуст, тому що ми лише думаємо про щось своє, що мені ще треба. І це нас заводить до того просто, що марнуємо своє життя, що точно не вартує. Молімося сьогодні, дорогі брати і сестри, щоб попри всі страждання, апостол Павло так гарно нам сьогодні говорить, що страждання, вони за собою несуть терпеливість. І коли ми учимося терпеливості, то каже, за терпеливістю є й досвід, досвід нашого життя. І ми не раз бачили, що Бог нам дуже багато речей дає. А коли, каже, маєш досвід, то в тебе є завжди надія. Як ці слова важливі для нас у теперішньому часі. Маючи страждання, вчитися терпеливості, бо в терпеливості ми завжди будемо більш досвідчені, а будучи досвідченими, тобто бачачи, що Бог у нашому житті завжди діє, ми ніколи не втратимо надію. І це те, що має вирізняти християнина від усіх інших людей, у всіх справах. За це сьогодні закликаю вас молитися і справді питати себе сьогодні, наскільки я світла або темна людина у своєму ставленні до життя. Слава Ісусу Христу!